Погляньте, до нас завітав котик і привіз з собою кольорові олівці. Котик підготував для вас цікаві завдання. Приготовте олівчики червоного, зеленого, синього та жовтого кольорів. Ну що, ви готові? Розпочинаємо? Слухайте уважно і розкладіть перед собою олівці. Перший покладіть червоний, другий синій, третій жовтий, четвертий зелений. Перевірте, так у вас вийшло. Погляньте на екран і перевірте, так у вас вийшло. Увага! Слухайте друге завдання. Так, перший жовтий олівець, другий зелений, третій червоний і останній синій. Погляньте на зображення і перевірте, так ли виложили. Поклади перший зелений, другий жовтий, третій синій, четвертий червоний. Погляньте на малюнок. Так у вас вийшло. Слідуюче завдання. Розклади за зразком. Погляньте на зображення і розкладіть так, як намальовано. Будьте уважні, діти, не поспішайте.
Слідуюча гра. Роздивись уважно олівці та запам'ятай їх розташування. Почали. Розклади олівці так само, як на малюнку. Давай перевіримо. Дуже добре. Молодці. Подивись уважно, якого кольору олівець справа від жовтого. Так, правильно. А який олівець між жовтим та зеленим? І наостанок я пропоную помалювати у повітрі. Візьмі олівчик любого кольору і намалюй в повітрі сонечко, промінчики, хмаринки. Котику дуже сподобалось з вами грати. І котик з вами прощається.